Друзі, вітаю! Сьогодні хочу показати вам рецепт різдвяного калача. Це такий простий рецепт, не дуже складний, але випічка виходить дуже смачна, тісто пухке та надзвичайно ніжне. Нам знадобиться молоко кімнатної температури, дріжджі у мене живі, цукор, просіяне борошно, соняшникова олія, вершкове масло, яйце, дрібка солі, мак та родзинки. Родзинки я одразу залила гарячою водою. Вершкове масло потрібно розтопити та дати йому повністю охолонути. В молоко кімнатної температури я додаю дріжджі, половину від загальної норми цукру та приблизно 3 столові ложки борошна із загальної кількості. Далі перемішую, має бути консистенція густої сметани. Накриваємо опару та залишаємо на 15-20 хвилин. Пройшло 20 хвилин, я бачу, що дріжджі добре працюють, бо з'являється така піна. Я одразу додаю дрібку солі, всипаю цукор, добре все перемішую, вливаю соняшникову олію без запаху та охолоджене вершкове масло. Все добре перемішуємо, можна вінчиком, можна ложкою. Просіяне борошно я всипала у велику миску і вливаю туди усю нашу опару. Яйце трохи взбиваю в окремій мисці і додаю в загальну суміш. Далі я вимішую спочатку ложкою, а потім буду вимішувати вже руками. Спочатку вам буде здаватися, що тісто занадто рідке, але під час вимішування з часом клейковина буде набухати і тісто стане м'яке, еластичним та не буде липнути до рук. Змащую миску соняшниковою олією без запаху та викладаю тісто. Трохи змащую саме тісто олією, накриваю харчовою плівкою та ставлю тепле місце приблизно на 1 годину. Та обов'язково робимо віконце, щоб тісто дихало. Я злила воду з родзинок, просушила їх паперовим рушником та присипала 1 столову ложку борошна. Пройшла 1 година, тісто дуже гарно збільшилось в об'ємі, і тепер нам потрібно його дуже добре вимішати, приблизно 4-5 хвилин. Далі додаю в тісто родзинки та знову вимішую. Тісто для калача не має бути рідким, бо інакше при випіканні він зовсім не буде тримати форму. Я вимішала тісто, накриваю харчовою плівкою та залишаю приблизно на 10 хвилин. Клейковина розслабиться і нам буде дуже приємно працювати з тістом. Через 10 хвилин тісто ділю на дві частинки. Кожну розкачую у довгий жгут. Довжина мого джгута вийшла приблизно 35-40 см.
І починаємо формувати косичку. Я це роблю із середини. Кінцівки косички обережно скріплюємо між собою та формуємо наш калачик. Я переклала його на деко, встелила пекарською бумагою і залишаю на 20 хвилин. І якраз включаю духовку на 180 градусів. Пройшло 20 хвилин, калачик дуже гарно піднявся, духовка вже нагріта і перед самим випіканням змащуємо його взбитим яйцем. Змащувати потрібно дуже обережно, не надавлюйте, тому що ви можете деформувати калачик і він вже не підніметься. Тому змащуйте дуже-дуже обережно. Далі присипаємо калачик маком та випікаємо у заздалегідь розігрітій духовці при 180 градусах 25-30 хвилин до рум'яного кольору. Пройшло 25 хвилин, ось такий гарний, пухкенький та ароматний калачик в мене вийшов. Я почекаю, поки він повністю охолоне, і покажу, який в нього м'якіш. Подивіться, яке гарне та пористе тісто, воно прям волокнисте.